Спорт – це є одна із таких засадничих складових роботи суспільного мовлення. До речі, не тільки українського, а й по всьому світу спорт – це щось, що єднає.
Одна з наших цілей – це зробити спорт доступним для українців, для того, аби вони його і дивилися, і підтримували. На сайті «Суспільне спорт» у нас будуть чотири додаткові потоки трансляції. Відповідно, у нас два телеканали і чотири додаткові трансляції, тобто ми можемо запропонувати шість різних подій глядачам, які хочуть дивитися Олімпійські ігри. Ми нікуди не дінемось від того, що великий спорт вищих досягнень буде йти в сторону комерціалізації, в сторону реклами. Ми бачимо по сайту «Суспільне спорт», де у нас майже сорок відсотків аудиторії – це жінки, говорить про те, що жіночий спорт – це new black, тому жінки у спорті – це теж для нас дуже важливо.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофонах ведучі, як завжди, я, Наталя Соколенко і Вадим Міський.
Це я. Привіт усім. І сьогодні з нами гість Олексій Мандзій, шеф-редактор «Суспільне Спорт», тобто керівник усього спортивного мовлення на Суспільному. Олексію, привіт.
Вітаю вас.
Спорт – це є одна із таких засадничих складових роботи суспільного мовлення. До речі, не тільки українського, а й по всьому світу спорт – це щось, що єднає, і тому суспільні мовники, вони транслюють спортивний контент, який здатний об'єднувати суспільство. І от сьогодні на Суспільному спортивний напрямок охоплює окремий спеціалізований веб-сайт «Суспільне спорт», соціальні мережі, в кожній соціальній мережі можна знайти «Суспільне спорт», це ютуб-канал, і наприкінці двадцять третього року Суспільне мовлення запустило окремий телевізійний канал із назвою «Суспільне спорт». От ми з Наталкою перед записом почали цю розмову, де ж його можна подивитися?
Власне, телеканал «Суспільне спорт», він зараз має так супутникову ліцензію, тобто його якби основне спрямування – це супутник, але він доступний майже в усіх технологіях. Це кабельне телебачення, якщо у вас кабель, ви можете у свого провайдера запитати, якщо, наприклад, цього каналу у вас немає. Ну і це усі стримінгові сервіси, як то Мегого, Київстар ТБ чи Світ ТВ, ці найбільші, відповідно, він там теж присутній. Тому ось саме там ви можете його дивитися.
Але розкажіть, як це запускати телевізійний канал під час широкомасштабної війни, адже кінець дві тисячі двадцять третього року виходить в ефір «Суспільне спорт». І це вау, звісно.
Дуже і дуже велику роль, як на мене, тут відіграло те, як сама аудиторія сприймає спорт зараз. Його місія, як на мене, трохи частково змінилася з початку повномасштабного вторгнення, і насправді це один з тих поінтів, які ми для себе відзначили. Я трошки повернуся в історію, дуже-дуже коротко постараюся. Березень двадцять другого року, це буквально менше місяця з початку повномасштабного вторгнення. Звісно, в перші дні, коли була Паралімпіада, ми не транслювали її, але ми її новинно висвітлювали. Тоді українські паралімпійці показали історичне досягнення, там фінішувавши у трійці найкращих медального заліку. І, відповідно, це вже був, якщо я не помиляюсь, число п'ятнадцяте-шістнадцяте березня.
Перший такий шок трохи спав. Ми розуміємо, що зараз попереду чемпіонат світу з легкої атлетики у приміщенні, там буде дуже маленька команда українців, але туди поїхали наші лідерки, це Ярослава Магучих, стрибунка у висоту, Марина Бех-Романчук, і ми ухвалили рішення: окей, давайте спробуємо показати це, подивимося, як відреагує аудиторія, чи є зараз уже якийсь запит на спортивний контент. І тоді ми вирішили це зробити у Львові на такій, на той момент, основній філії Суспільного. Власне, ми показали це тоді діджитальну трансляцію на нашому сайті, на сайті «Суспільне Спорт», і ми отримали неймовірну кількість відгуків від аудиторії, що це дуже от зараз їм дозволило десь трохи перемкнутися, це дало повірити в Україну, бо тоді Ярослава Магучих виграла золото, Марина Бех-Романчук виграла срібло.
Угу.
І ось ці такі моменти тоді, в той березень, вони дуже надихали. І насправді ми побачили, що спорт і ось представництво України на міжнародній арені, воно зараз набуває зовсім іншої, так би мовити, значення. І, відповідно, після того ми почали десь потрохи повертати спорт на спершу в діджиталі, тобто ми почали показувати ті права, які у нас були, ми почали до них повертатися і їх показувати, і після того вже і на місцевих телеканалах Суспільного, які за ось рік двадцять другий, двадцять третій стали для спорту домом на телеканалах Суспільного, але ми бачили величезний відгук аудиторії, і ми розуміємо, що прав то у нас більше, ніж ми можемо собі дозволити на просто от місцеві канали, так це ж інформаційні канали. І таким чином ми вирішили, що пора зараз спробувати дати аудиторії і ось цей спортивний окремий напрямок, бо і самі спортсмени, вони зараз є великими амбасадорами України за кордоном. І, власне, ми розуміємо, що для аудиторії, для глядачів це є дуже-дуже великою можливістю повболівати, підтримати своїх і мати таку можливість погордитися за Україну.
Ну і рішення визріло практично одразу, так, після початку широкомасштабного вторгнення робити окремий канал «Суспільне спорт». Але все ж таки, як вдалося, ну це ж треба розширити було, очевидно, штат, вирішити купу технічних проблем, вирішити питання з ліцензіями і так далі, і так далі. От якщо можна, розкажіть про це, тому що, знаєте, я не кажу, що багато людей відкладають свої плани. Навпаки, українці, навіть коли там лунає масштабна повітряна тривога і обстріли, а коли все закінчується, всі кажуть, так, а тепер до праці, Путін не зламає наші плани. Але говорити одне, а робити телеканал під час війни – це все-таки інше.
Одна з ключових речей, які ми почали робити ще поступово, коли в нас цей план визрівав, але не був остаточно сформований, це, власне, контентна пропозиція. Це те, аби наповнити сітку, аби мати можливість показувати щось різноманітне. Бо насправді наша ідея полягає в тому, що ми не Якийсь канал про один вид спорту. Ми не футбольний канал, ми не баскетбольний канал. Ми намагаємось дати якомога ширшу контентну пропозицію і з українського спорту, і зі світового. Але наша основна ідея в тому, аби це було завжди за участю українців. Тобто, якщо це міжнародні змагання, там мають бути українці. Якщо це чемпіонати України, ну то, звісно, це теж падає до нас. Таким чином, ми першочергово збільшували свою контентну пропозицію, збільшували свій портфель прав, якими ми володіємо, і завдяки цьому ми вже потім почали розуміти, що нам далі потрібно. З ліцензією питання якраз було в тому, що одну з чинних ліцензій Суспільного, які були так супутникові, ми її переробили на ліцензію «Суспільне спорт». Там були певні моменти, так, які потребували юридичні кроки, технічні суто кроки, але на це був просто потрібен певний час, і ми його мали, і ми його зробили. І відповідно у серпні двадцять третього року ми вийшли в тестовому ефірі, якраз приурочили це до старту чемпіонату світу з легкої атлетики, тому <laughs> легка атлетика тут так закольцована навколо усього, що в нас відбувається, і вже в листопаді ми почали повноцінне мовлення, але ось цей тестовий період в три місяці, насправді це майже й було повноцінне мовлення, бо ми уже з самого початку розуміли, що у нас є певна кількість подій, у нас є певна кількість годин контенту, які ми можемо показувати, які події у нас будуть великі попереду, і таким чином ми, по суті, в режимі реального тесту працювали вже повноцінно.
Є тільки трансляції чи якісь є програми авторські, де є спортивні журналісти, ведучі, які це все розповідають, аналізують?
Очевидно, трансляціями одними це, звісно, класно, але жити не можна. Наш основний теж фокус – це інформаційне мовлення, в будь-якому разі спортивне. Ми довгий час і майже увесь час і повномасштабного вторгнення робимо спортивні новини, які виходять на місцевих телеканалах і виходять, відповідно, на Суспільне спорт. Вони двічі на день виходять по буднях. Відповідно, це ось теж великий пласт. І ще одна велика увага полягає саме в таких інформаційно-аналітичних студіях, які або передують, або закривають певні трансляції. Відповідно, якщо це якась велика подія, наприклад, там чемпіонат світу з біатлону, матчі збірної України з якогось виду спорту, ми завжди розпочинаємо студійно, вводимо в курс справи, що відбувається, хто грає, що, куди, на що очікувати. Ми стараємось за можливості їздити у відрядження на ті події, аби спілкуватися безпосередньо з тренерами, спортсменами, з кимось ще, аби отримувати ось цей додатковий контент і дозволяти людям отримувати більше розуміння, аніж просто дивитися трансляцію. Тому наш основний фокус – це такі не зовсім авторські програми, більше інформаційні, інформаційно-аналітичні студії, новини і, відповідно, репортажі з місця подій, яких у нас є багато. Ми стараємося їздити і по Україні на різноманітні змагання, і коли є можливість їздити на міжнародні події, якщо це великі чемпіонати Європи чи світу, і приділяти цьому теж увагу.
Ну от ви, до речі, дуже цікавий момент вибрали для запуску, тому що ми знаємо, що в середині двадцять другого року вже остаточно з горизонту зникли три ахметівські телеканали спортивні «Футбол один», «Футбол два», «Футбол три».
А провідні спортивні трансляції, отак от вийшло, що станом на сьогодні вони є платними в Україні. І там футбольну лігу чемпіонів, ігри інших європейських кубків, іноді і матчі внутрішніх і міжнародних чемпіонатів просто в загальному доступі безкоштовно зараз не побачиш. Бокс і футбол найвищого рівня зараз можна побачити на Мегого. Є також платна спортивна платформа стрімінгова Сетанта Спорт, на яку можна підписатися і за гроші теж отримувати будь-який контент, який там виходить. Українська прем'єр-ліга запускає свій телеканал і вже там ну, активно його продає провайдерам кабельним, які постачають телебачення в будинки людей, але це переважно торкнеться, я так думаю, великих міст, де кабельне телебачення прокладене. А от що можна знайти на безкоштовному телеканалі «Суспільне спорт», яким портфелем прав ви оперуєте, якщо ми говоримо про трансляції великих подій?
Наша основна ідея – це трансляції і змагання за участю українців. Тому, наприклад, на якісь великі футбольні події, національні чемпіонати Італії, Іспанії чи там Німеччини ми не претендуємо, ми розуміємо.
Але ж там українці грають.
Ну, але ми не можемо купляти тільки матчі однієї команди. Це трохи так не працює.
Або камеру, яка фокусується тільки на українці, які там бігає.
Ну, я би дивилася, як там Довбик чи Зінченко, знаєш.
Ну. Ну так, але це трохи теж буде поза...
Накладно, я зрозуміла.
Та, ми не можемо показувати, наприклад, тільки матчі Жирони, де грає Довбик і Циганков, але не говорити про інші команди. Тому це не є нашим профілем, і ми розуміємо, що там є інші гравці, які, власне, і володіють правами на великі європейські чемпіонати. Наші опорні види спорту і ті види спорту, які ми активно розвиваємо і на Суспільному вже не один рік, якщо ми говоримо про зимові, то це, звісно, біатлон. Увесь біатлон, в принципі, ви можете дивитися на Суспільному будь-коли.
Ну, це вже тривалий час, це
Традиція,
Так, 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 абсолютно,
традиція, так.
традиція, та.
абсолютно. Ми дуже багато намагаємося теж транслювати легкої атлетики, яка її називають королевою спорту. Це дуже багато різноманітних змагань. Чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Поділюся новиною, що ми на стадії перемовин, щоб і транслювати чемпіонати України з легкої атлетики, бо все-таки у нас дуже сильна збірна, як на мене, та ж Ярослава Магучих, Марина Бах-Романчук, про які я згадував, це лідерки світової легкої атлетики. Відповідно, збірна України з волейболу, матчі її ви можете дивитись теж на Суспільному, і це були, наприклад, минулого року і чемпіонат Європи, і відбір на Олімпійські ігри, і чемпіонат світу в двадцять другому році був. Збірна України з хокею і чемпіонат світу з хокею в елітному дивізіоні цього року. Це теж, в принципі, те, що ми показуємо на Суспільне спорт. Ну і дуже багато різноманітних інших і внутрішніх змагань. Це чемпіонат України з баскетболу ми транслювали, чемпіонат України з хокею, який теж був показаний повністю на Суспільне спорт цього року. Якщо виділити якісь інші види спорту, ну ми багато співпрацюємо із гімнастикою. Тут важливо розуміти, що у нас будуть різноманітні види спорту, бо ми ведемо вже, так би мовити, передуємо Олімпіаду. Зараз тривають різноманітні олімпійські відбори, в яких беруть участь українці, і ми намагаємося їх показувати. Чемпіонат Європи зі спортивної гімнастики ми транслювали, чемпіонат Європи з боротьби теж ми транслювали. І ми ще будемо думати, над якими видами спорту ми в подальшому, в наступному олімпійському циклі будемо активніше їх висвітлювати, так само в плані трансляцій. Але коли ми говоримо зараз, ми намагаємося зробити усе, аби якомога більше українців дізнались і побачили тих, хто буде виступати уже в липні в Парижі. І тому зараз сітка і програмна пропозиція «Суспільний спорт» складається з різноманітних видів спорту, де ось тривають європейські або світові олімпійські відбори. Так, так, так.
Олімпіада вже зовсім-зовсім скоро в Парижі. Що можна буде побачити з олімпійських змагань? Ну і взагалом з Олімпіади, з відкриття, закриття, тобто що буде на Суспільний спорт?
Ну, я одразу скажу, що ми будемо транслювати не тільки Олімпіаду, а й Паралімпіаду, і це для нас така нерозривна одна велика подія, бо там між ними насправді три тижні різниці, і спершу це Олімпійські ігри, тоді Паралімпійські ігри.
Ага.
Тут ще додам коротко, крім «Суспільний спорт», в принципі, ми транслюємо спорт і на місцевих телеканалах Суспільного, чемпіонат Європи з футболу, на місцевих телеканалах Суспільного саме. Це партнерство разом з Мегого, які є офіційними трансляторами чемпіонату Європи. Ми транслюємо третину від усіх матчів, але, зокрема, усі матчі України, півфінали та фінал. Повертаючись до Олімпіади, ми плануємо транслювати її на Суспільний спорт і на місцевих телеканалах Суспільного, тобто мати для телевізійного глядача дві окремі трансляції. Це не будуть дублюватися, це не буде одне й те саме, ну, можливо, за певним винятком, так, якщо там матч збірної України з футболу на Олімпіаді, це, мабуть, тут і зараз найважливіше, і ми його покажемо усюди. Але Олімпіада настільки широка і настільки багато подій відбувається одночасно, що ми вже приблизно склали для себе дві концепції висвітлення і розуміємо, що ми будемо розводити сигнали, і це будуть для глядачів два різні потоки і два різні досвіди.
От, до речі, я хотів уточнити про це. Так, з попереднього досвіду роботи у медіа я знаю, що Суспільне отримує значно, значно більше контенту під час Олімпіади, ніж воно могло історично показати, тому що ну просто фізично стільки ефірного часу і стільки телеканалів, які одночасно транслювати можуть усе, що відбувалося на Олімпіаді, просто їх не було в наявності. А зараз Суспільне зробило такий великий стрибок в діджитал, і інтернет, на відміну від ефірного телебачення, там радіочастотного спектру, який є обмежений, інтернет є необмежений. Туди можна поставити хоч увесь контент, все одночасно, що відбувається, там паралельні події на Олімпіаді. Як у вас цього року планується от Олімпіада, Паралімпіада, весь оцей масив контенту, який Олімпійський комітет надасть, як ви його будете пакувати, в що, щоб люди побачили якомога більше?
Ну, про телеканали я вже трохи розповів, тому перейду до діджиталу. Справді, там у нас можливості більші. Не скажу, що ми покажемо все, бо насправді ми впираємося так в певні правові обмеження. Та ціна, яку ми платимо за олімпійський контент, вона все-таки не дозволяє нам показувати все. У нас є певні обмеження, але На сайті «Суспільне спорт» у нас будуть ще чотири додаткові потоки трансляцій. Тобто, якщо ви дивитиметесь Олімпійські ігри на місцевих телеканалах або на телеканалі «Суспільне спорт», це ось дві окремі трансляції, а ще чотири додаткові події ви зможете дивитись на сайті «Суспільне спорт». Ми працювали в такому режимі вже в Токіо, це було три роки тому. Тоді у нас був тільки телеканал «Перший» і три додаткові трансляції на сайті. Зараз, відповідно, у нас два телеканали і чотири додаткові трансляції, тобто ми можемо запропонувати шість різних подій глядачам, які хочуть це дивитися. І ми розуміємо, що ми можемо покрити як мінімум усі виступи українців, але й також найпопулярніші, наприклад, ті командні види спорту, які ми раніше не показували в силу якраз обмеження в кількості можливих трансляцій. Тому ми побачили ще також у Токіо, що це користується попитом. У нас тоді сайт на той момент, йому було всього один рік, але у нас за, якщо я не помиляюся, за період Олімпіади за сімнадцять днів було близько двох чи двох з половиною мільйонів переглядів трансляцій. І ми розуміємо, що це те, куди, в принципі, треба, і ми будемо рухатись в будь-якому разі. І ми бачимо в цьому от дуже велику, справді, перспективу. І тому ось ці чотири додаткові потоки, вони ще будуть відрізнятися від того, що буде на телеканалах. Тому, в принципі, масив усього, що ви захочете дивитись, буде великий. Так, це не сто відсотків, але це все ще дуже і дуже багато.
Ну, це гарне меню. Щось точно можна обирати між цим, тому що однак одна людина не зможе дивитися в один і той самий момент аж шість потоків одночасно, тому доведеться для себе обирати.
Так, то я думаю, що це буде насправді не так вже й просто. Скажіть, будь ласка, після Олімпіади, якщо ми вже зазирнемо після Олімпіади і параолімпіади, які далі от стратегія розвитку? Тобто, чого ви хочете досягти? Ну, я зрозуміла з вашої відповіді, що спорт, особливо під час війни, він так згуртовує націю, згуртовує українців, але що ще, крім того? Ну, наприклад, там здоровий спосіб життя, залучення дітей, молоді до спорту, реформи якісь в самому спорті, так, щоб великий спорт, він все ж таки не йшов туди далі в медикаменти, в якусь супердорогу рекламу, супердорогі якісь інфраструктурні моменти, а ставав все більш таким масовим. Мені здається, я би вболівала за таку концепцію розвитку не тільки спортивного мовлення, а загалом спорту.
Я Я отут мушу зробити ремарку, що нещодавно Наглядова рада Суспільного затвердила концепцію спортивного мовлення на Суспільному, і ця концепція говорить, очевидно, про те, що тепер буде не так, як раніше, або принаймні щось буде змінюватися. Олексію, що ж буде змінюватися?
Власне, майже все вже розказали. <laughs> За мене якось так.
Але я її не читала, цю концепцію.
<laughs> То варто почитати. Але...
Наталко, передбачили колеги з Суспільного твої думки.
Ну, відьма.
Бачиш, це запит громадськості враховано.
Це тому, що я спортом великим займалася. Я знаю, що це дуже непроста історія.
Ні, ну я вам так скажу, що насправді ми нікуди не дінемось від того, що великий спорт вищих досягнень буде йти в сторону комерціалізації, в сторону реклами, в сторону того, що права будуть дорожчати, бо це дуже популярний контент, і ми це розуміємо.
Абсолютно. Але насправді, оскільки одна з наших цілей – це зробити спорт доступним для українців, для того, аби вони його і дивилися, і підтримували, то, очевидно, вони мають ним десь і займатися. Так? Ми розуміємо, що ми не можемо встати і сказати «іди бігай» або «іди плавай». Ну, це не зовсім і наша роль як медіа, але ми будемо намагатись, і в цій концепції ми передбачаємо, по-перше, за рахунок показу всеукраїнських змагань популяризувати не такі, так би мовити, елітарні види спорту, не види спорту там першого гатунку. Ми розуміємо, що дуже важливо підтримувати український спорт і всеукраїнські змагання з, можливо, навіть не олімпійських видів спорту. Для нас це теж важливо. Разом з тим, масовий спорт, він є справді дуже і дуже важливою роллю тут, і ми будемо розповідати, не тільки транслювати, але й розповідати про правила, про те, як цим займатися, що робити, і ось в такому форматі, аби в людей було більше розуміння, що це взагалі таке, і як його їсти, і не обов'язково кожен так має стати новою Ярославою Магучих, або там Мариною Бех-Романчук, про яких я постійно згадую, чи Владиславом Буховим, плавцем, який ось нещодавно став чемпіоном світу. Але коли ти сам плаваєш, чи бігаєш, чи стрибаєш, ти краще розумієш, через що вони проходять, і ти можеш більше їм співпереживати. І ось це дуже-дуже важлива роль, і тут ми багато в чому також дивимося на досвід наших скандинавських колег, які перетворюють, ну, в них в основному зимові види спорту, нам трохи до зимових видів спорту далеко, але от з літніх можемо починати, які роблять великі справді такі масові події про там марафон лижний в Швеції, на який збирається вісімдесят-дев'яносто тисяч людей, вони просто так.
Ого!
І, ну, і це все транслюється, висвітлюється, і це така дуже велика подія.
Ого!
Насправді в Швеції, в Норвегії, і ми розуміємо, що це теж те, куди варто вкладати і що варто популяризувати. І масовий спорт для того, аби кожна людина принаймні спробувала. І, можливо, хтось з них потім буде цим більше захоплюватись і буде більше дивитись. Бо коли ти розумієш, що відбувається на екрані, тобі цікавіше це дивитись. І тому, там, наприклад, для мене волейбол став там кілька років тому відкриттям. Я пам'ятаю, колись десь в дитинстві я в нього грав десь в школі чи в університеті. А потім, власне, ми почали транслювати волейбол, і я такий, о, прикольно, це насправді дуже легко реплікувати, коли ти бачиш, там механіка зрозуміла, вдарив, прийняв, вдарив, і потім виходиш, знаходиш якихось собі колег на майданчику, і ти теж починаєш в це грати. Тому ось це дуже класна механіка, щоб люди, які подивились, спробували це робити. І це ось масовий спорт, він є для нас дуже важливий, але в концепції, крім масового спорту, у нас є ще кілька таких моментів, в які ми чемпіонати України, внутрішні змагання, масовий спорт, але це також ми розуміємо, що і весь адаптивний спорт, ось це такий для нас парасольковий термін, в який ми вкладаємо паралімпійський, дефлімпійський і спорт ветеранів. Ми розуміємо, що це буде набувати все більшої популярності, і все більше людей будуть до нього залучені.
Відповідно, ми зараз теж співпрацюємо із іграми нескорених, ми співпрацюємо із Національним комітетом спорту інвалідів України для того, аби висвітлювати, аби інформувати, аби розповідати про те, як минулого року ми транслювали ігри нескорених, які були в Дюссельдорфі. Тому це теж дуже-дуже важливо для нас. І останнє, поки я не забув в цій концепції також, насправді, що у нас прописано з такого, не те щоб неочевидного, але важливого, це ще розвиток жінок у спорті і жіночого спорту. Бо насправді якось у нас так все ще, мабуть, стереотипно вважається, що спорт – це більше те, що дивляться чоловіки, але всі і дослідження європейські, західні, і насправді тренди, і те, що ми бачимо навіть по сайту «Суспільне спорт», де у нас майже сорок відсотків аудиторії – це жінки, говорить про те, що жіночий спорт – це New Black, <laughs> як то кажуть, mm-hmm. насправді. Тому для нас дуже важливо теж не об'єктивізувати, долати ось ці якісь бар'єри в головах, бо особисто для мене спорт в Україні – це перш за все має жіноче обличчя. І я, мабуть, за цей випуск багато разів сказав прізвища саме двох спортсменок, а не спортсменів. Тому жінки у спорті – це теж для нас дуже важливо.
Це дуже круто і дуже правильно розвивати і показувати все різноманіття, розмаїття і спорту, і людей у спорті. Це надзвичайно круто, на мій погляд. І ми, як подкаст, власне, аудіожанр, не можемо не запитати тебе, що ви робите в аудіоформаті про український спорт. Я точно знаю, що можна щось почути в радіоефірі, можна щось почути в подкастах. От що це таке?
По-перше, у нас новини, це, знову ж таки, інформаційне мовлення для нас є дуже важливим, і виходять новини щоденно і на Радіо Промінь, і на Українському радіо, які теж розповідають про все найважливіше, що відбувається в спорті. Подкасти, у нас є кілька подкастів, деякі з них вони є такими більш подієвими, наприклад, буде до чемпіонату Європи з футболу від команди Радіо Промінь. Також, до речі, є і трансляції на Радіо Промінь окремих великих спортивних подій, що було дуже класно. Я бачив дуже багато відгуків і думаю, ви теж могли це десь бачити під час блекаутів в грудні двадцять другого року, коли був чемпіонат світу, і на радіо можна було слухати. Була велика аудиторія, яка це слухала, і це був дуже класний досвід. Я сам особисто слухав і мав насолоду.
Да, не в кожен телевізор можна вставити батарейки, а от в радіоприймач можна.
Абсолютно. І насправді в подкастах у нас є ось такі подієві штуки, у нас є ще подкаст коментаторський, який ми зараз думаємо перезапускати. Це якраз там був такий більш аналітичний формат, як авторський, про те, що відбувається. Ну і насправді аудіо, я думаю, що ми будемо і надалі теж в нього поступово вкладати.
Дякую, дякую дуже, Олексій Мандзій, шеф-редактор «Суспільне спорт», керівник спортивного мовлення на Суспільного. Така була розмова заряджаюча. Ніби я пробіжку зробила по київських пагорбах, от поки ми говорили, такі прямо піднявся рівень енергії. Сподіваюся, слухачів нашого подкасту «Медіуми» теж.
Регулярно просто слухайте медіуми, і ви теж постійно будете тренуватися. Спасибі, Олексію.
Дякую.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.